Хочу поділитися з вами думками про те, чи потрібно слухати владу, виконувати все, що каже влада, всі закони, або що таке поклонятися, поклоніння. І чи маємо ми різницю, чи ми розуміємо, як це розрізняє наш Господь Ісус Христос. Знаєте, у світі є таке розуміння, що треба повністю підкорятися владі. Це так, це звісно, Ісус Христос, Він не вчив нас порушувати закони, не підкорятися владі, але коли його зв'язали, коли його ввели на розп'яття, то Петро, він відрізав одному з служителів того часу, представнику владі, вухо, та Ісус йому сказав убрати меча, тому що це була влада на той час, і їй треба було підкорятися і не йти проти влади. Сьогодні теж ми можемо виконувати закони, нам потрібно підкорятися владі, але якщо сама влада порушує закон Божий, або не знає його та порушує те, що говорить Біблія, те, що казав Ісус Христос, або знає і порушує, то це йде проти Бога на сьогодні. І це дуже, дуже неправильно, тому що якщо немає цього виконання Слова Божого, то немає миру у всьому світі, і ми будемо жити у цих проблемах і прокляттях. А Ісус Христос, Він вмер, Він був розіп'ятий не просто за кожну людину, а за ту людину, яка прийняла любов та милість у своє серце, та живе Слово Боже у своє серце, та живе по закону Божому, виконує закон Божий. Але не за тих людей Ісус помирав, хто порушує біблійське письмо, все, що там сказано, і той, хто живе в гріхах і, наприклад, навіть не збирається розібратися з гріхами, або курить, або п'є, або ще якесь зло робить. Багато зла, світ, він у злі знаходиться сьогодні. Тому треба, щоб жертва Ісуса Христа не була напрасною в нашому житті, в житті кожної людини. І треба виконувати в першу чергу, поклонятися тільки Господу, а не поклонятися владі, тому що виконання любого закону це означає поклоніння. Якщо влада чи людина, яка має якусь позицію, і представник влади, вона йде проти, попри Слово Божого, то це порушує всі закони мироздання Всесвіту, і у нас ніколи не буде порядку. Тому наша Ми повинні вибрати або рай, або ад. Якщо ми хочемо жити в раю, то ми повинні виконувати в першу чергу закони, які прописав Господь наш. І Ісус умирав, помирав Він за тих, хто сприймає Його закони, виконує і відрікається від гріха. Підписуйтеся на канали Салтаненко Юлія та Станіслава, отримуйте більше відповідей у своїх життях і пускай в вашому житті буде завжди рай і ніколи не буде ніякого пекла. Амінь.